Протягом вихідних фермери Румунії двічі блокували рух вантажівок через пункт пропуску Сірет.
Фермери за допомогою великої сільськогосподарської техніки там перекривали частково рух, але тільки для вантажних автомобілів. Для великих вантажних, ну, мається на увазі фури, да, так звані. тринадцятого числа з, приблизно з п'ятнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять. Потім, значить, всі інші категорії транспортних засобів і пішоходи, їхнє оформлення здійснювалося в штатному режиму, як на в'їзд, так і на виїзд. Вчора, чотирнадцятого січня, подібне повторилося, але вже з чотирнадцятої до двадцять третьої години.
Окрім того, нетривалий час рух через кордон було заблоковано повністю.
Блокування відбувалося вчора десь так, щоб точно сказати, десь протягом хвилин сорок максимум. Коли заблоковано було повністю. Тобто не йшов, не їхав ніхто, ні звідси, ні звідти.
За словами прикордонників, блокування не вплинуло на чергу з боку України, адже пропуск вантажівок проводиться за системою «Є черга». А надолужити тимчасову затримку в перетині вдалося у нічний час.
Вночі менше легкових автомобілів, менше там. І тому більше уваги можна приділити вантажним транспортним засобам.
В понеділок по обіді фермери поновили блокування руху вантажних автомобілів на напрямку пункту пропуску Сірет. Також почалось блокування румунського пункту пропуску Вікову де Сус, що навпроти українського Красноїльськ. Прикордонники кажуть, наразі їм причини та орієнтовна тривалість блокування невідомі. Проте, за повідомленням медіа Румунії, протестувальники очікують на розробку нормативних актів, які б вирішили проблеми, про які повідомляли фермери. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Усі школи Буковини навчаються очно. Директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА Оксана Сакрієр каже, такий формат став можливий завдяки цілковитому облаштуванню укриттів у всіх закладах середньої освіти області. Зокрема, минулого року на сховища з державного бюджету виділили двадцять п'ять мільйонів гривень.
Ми зробили капітальний ремонт дев'яти, закладено, вибрали дев'ять об'єктів, і в дев'яти об'єктів ми зробили відповідні роботи. Вісім – це повністю завершене капітальне будівництво, де ще доробляються, довстановлюються системи. А в одному Глибоцький ліцей ми говоримо про необхідність доробити роботи ще в дві тисячі двадцять четвертому році.
Освітянка зазначає, наразі сорок шість шкіл використовують перший поверх як сховище. Вже наступного року освітні заклади без безпекового приміщення вимушено повернуться до дистанційного формату навчання. Єдиний вихід – побудувати укриття поруч.
Основна наша задача зараз в наступному навчальному році не допустити зменшити ось цей формат дистанційної освіти І ми очікуємо субвенцію, будемо працювати над будівництвом і будемо рухатися в цьому напрямку. Ключовим, крім будівництва, у нас немає. Тому розроблення проєктно-кошторисної документації і подача їх на конкурсну комісію для відбору і можливості побудови укриття в територіальних громадах.
Минулий рік став знаковим у галузі науки, адже Буковина посіла сьоме місце за результатами ен ем те. Зокрема, дванадцять школярів та студентів змогли отримати стипендії президента України.
Чернівецька область входить в десятку, зокрема, ми займаємо сьоме місце у результативності проходження ен ем те. Ви знаєте, що вісімдесят шість у нас мають двісті балів. Далі ви можете звернути увагу, скільки кожна розписано, скільки учнів, скільки балів взяли для того, щоб ми ввійшли в сімірку кращих областей, які показали результати на ен ем те.
В школах області планують запровадити додаткові заходи безпеки. Йдеться про постійне перебування в закладі освіти поліції охорони.
Станом на сьогодні вже підписана угода з поліцією охорони і така перша ще територіальна громада з області – це Великий Кучурів, які е, е, також долучаються до цього проєкту, і у них буде е, фізична охорона.
Наразі цілковито така послуга діє в Чернівцях. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У дві тисячі двадцять четвертому на прибирання Чернівців з бюджету було виділено близько шістдесяти двох мільйонів гривень. За словами начальника управління благоустрою Чернівецької міської ради, аналогічна сума була спрямована на дані потреби і минулого року.
Грошей виділили в цьому році стільки ж, скільки і в минулому році передбачили. Ми безпосередньо оголосили закупівлі для того, щоб у нас було чисте місце, для того, щоб воно місто, для того, щоб воно було завжди прибрано.
Цьогоріч, за словами Олексія Голованова, у Чернівцях суттєво збільшили кількість територій для прибирання.
На жаль, з повномасштабним вторгненням відбулася ситуація, яка призвела до того, що частина е, працівників, двірників е, пішли захищати нашу країну. Ми зробили так, що розбили місто на більшу кількість е, територій, для того, щоб зайшли інші фірми, хто би хотів спробувати себе в цьому бізнесі.
Для всіх учасників, які мали бажання зайти на ринок, були оприлюднені однакові норми і технічні вимоги.
Ми з свого боку просто перевіряли даних, скажімо так, учасників аукціонів і тендерів на те, щоб всі їхні заявки, вся їхня документація, кількість людей, кількість і види техніки відповідала нашому технічному завданню.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У грудні минулого року уряд вніс зміни до постанови Кабміну про прикордонний режим. Зокрема, порядок передбачає видачу дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу органами Державної прикордонної служби України.
Для руху від міста Чернівців до самого населеного пункту Герца вам буде вже потрібен такий дозвіл. Жителі, допустимо, візьмемо те ж саме місто Чернівці, населеного пункту Герца, там Сторожинець, вони, якщо хочуть сходити в ліс по гриби і виходять за межі населеного пункту, вони мають мати при собі дозвіл на перебування в прикордонній смузі.
Документ діятиме протягом року в зоні відповідальності загону, який його видав. Як зазначають прикордонники, для мешканців, які мають місцеву прописку, дозвіл буде надаватися за їхнім зверненням один раз і діятиме він безстроково. Дозвіл за неповнолітніх зможе отримати один з його батьків. Зокрема, у Чернівецькій області такі спецдозволи можна буде отримати, звернувшись до тридцять першого прикордонного загону у письмовій чи електронній формі. У заявці слід вказати наступну інформацію.
Прізвище, ім'я по батькові особи, дату народження, громадянство особи, яка перебуватиме в межах прикордонної смуги, реквізити документа, що посвідчують особ, її, її особу, місце проживання, місце перебування та засоби зв'язку.
Окрім того, звернення повинне відповідати закону про звернення громадян.
Люди можуть не орієнтуватися, направити просто файл на електронну адресу, але не зробити, не підписати його або не завірити електронним цифровим підписом. Тобто вимоги до звернення будуть порушені і такі звернення не будуть розглядатися.
Як зазначають прикордонники, спецдозволи не потрібно отримувати особам, які в'їжджають до прикордонної смуги з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску, водіям вантажних автомобілів та супроводжуючим їх особам. А ось для проведення будь-якої господарської діяльності дозвіл все ж знадобиться. Їх почнуть видавати наприкінці лютого після погодження форми Міністерством внутрішніх справ. Проте заяви на їх отримання вже приймають. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Захисна амуніція, пневматичні гвинтівки та пістолети, а ще масово-габаритні макети автомата Калашникова, шкільне приладдя, з яким вправляються школярі старших класів в Чернівецькому ліцеї номер тринадцять. Уроки захисту вітчизни проходять в спеціально облаштованому тирі. Базових навичок військової справи вчить молодь Олександр Ковтун. В минулому учасник бойових дій. Зараз інструктор поводження зі зброєю для цивільних та вчитель у школі.
Коли почався в чотирнадцятому році АТО, був призваний по, по мобілізації, по повістці, прийшов. Я кажу, це окрема історія життя. Я прийшов перший раз по першій мобілізації, по повістці, то нас в обід відпустили і казав, що це самий швидкий дембіль в моїй житті. А другий раз вже забрали і вже по- по-справжньому уїхали в Луганську область там.
Там було цікаво.
Вчителювати чоловік почав випадково за пропозицією колеги. Педагогічну роботу довелось поєднувати з роботою в ЦНАПі.
І прийшов сюди в школу, подивився, не знаю, якось так думаю, спробую. Да, да, ні, ні, тобто мене ж ніхто не заставляє. Пішов, е- почав працювати з дітьми, це було дуже нове для мене, це було дуже захоплююче. А зараз я вже, не знаю, без них не можу. Це типу як частина мого життя вже. Діти – це супер взагалі. І тим більше вони такі всі в мене активні, адекватні, я взагалі від них просто отримую масу задоволення.
Олександр власноруч облаштував тир, дещо виготовив сам, докупив мішені та обладнав стрільбище.
Вони робили там якийсь ремонт там косметичний. А далі тут розстановка цих всього обладнання, винесення лишнього сміття. Це вже робилося моїми руками. Обладнання стрільбища так само робилося моїми руками. Тобто переведення це в вигляд, який воно зараз має, і це далі буде вдосконалювати, тому що у мене багато знайомих, які хочуть допомогти просто так, і вони готові спонсорувати, скажімо так, не фінансово, а іменно матеріалами для того, щоб цей тир, тир в школі, щоб він був працюючий.
Школярі про предмет, як і про свого вчителя, розповідають із захопленням. Учні зазначають, до цього навчального року зброєю не цікавились. Тепер урок один з улюблених. Окремі навіть планують вступати на військові спеціальності.
Увага! Ап! Рухаємося, рухаємося.
Дуже цікаво те, що коли ми з нашими однолітками, однокласниками почали розбиратись, брати на час і ніби між собою змагатися.
Змагатися.
І це нас дуже зацікавило, і ми хотіли ніби, а, я перша, а, ні, я перша. І кожного разу у нас були різні результати, і хотілося перемагати навіть хлопців, які ніби мали бути в цьому кращі, але, як виявилось, дівчата також непогані в цьому.
До цього я взагалі нічого не знала, тепер знаю такі базові знання, які нам можуть дати зараз. Ніхто не знає, що буде в майбутньому, можливо, це колись знадобиться, так що просто це знати, це ніколи не завадить.
Знання важливі у, в цей час особливо, тому що в такі часи треба вміти поводитися з, з зброєю, вміти її розбирати, складати, стріляти, наводитись. Можливо, після вісімнадцяти років піду на контракт, а далі не знаю.
На даний момент мене мотивує саме перше те, що війна в країні, це треба знати, і мене мотивує те, що я хотів би колись в майбутньому зв'язати з цим свою професію.
Сам Олександр зауважує, знання про зброю не забаганка, а радше необхідність.
На жаль, не то, що я хочу їх навчити, це просто зараз час диктує нам ці правила, що ми мусимо вміти все, але дай Бог, щоб це не використовувати, тому що час зараз складний, всі розуміють, що держава воює, і в воюючій державі діти всі повинні, і цивільні, і, на жаль, в цього періоду займатися Ну, основами захисту вітчизни. І хоча б починаючи з банального розбирання зброї, володіння нею, і не знаю, ну, розумієте, і плюс це підняття патріотичного виховання. В цьому я себе, я так рахую, що в цьому воно є.
Зарплата вчителя не те, заради чого працює в ліцеї колишній військовий. Від своєї роботи отримує справжнє задоволення, каже Олександр. І надалі планує ще більше розвивати предмет у школі.
Я тут не за гроші. Тут в мене по годинам в мене виходить десь трошки більше, чим, ніж тисяча гривень. Ну, так, якщо по-чесному. Тому що у мене вісім годин в тиждень і кажу ще раз, я сюди не за гроші приходжу. У мене тут хороший колектив, тут прекрасний директор, з якою я знайшов спільну мову, і тут просто чудесні діти. Я не кажу за своїх, кажу тут конкретно. Плюс, не знаю, я, я отримую задов... я від цього отримую задоволення, що я працюю, що я можу навчати, що я можу щось доносити дітям. І я бачу вже показники, які вони дають, тобто їх організованість, тобто, не знаю, напевно, я щось таке добре роблю.
Невдовзі в Тирі планують організувати змагання між старшими класами. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Нині на Буковині стартував проект «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Це спортивні змагання, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду. По всій країні у проєкті візьмуть участь майже триста тисяч учнів, серед них і діти Чернівеччини.
Це один з наймасштабніших проєктів спортивних, де залучається кожна школа у п'ятьох, п'ять видів спорту. Які це види спорту? Це волейбол, футзал, те, що буде проходити сьогодні, баскетбол, настільний теніс і черлідінг, який для нас абсолютно, скажімо, поки ще новий.
Понад півтори сотні буковинських команд вже зареєструвались у проєкті.
Чернівецькі команди зараз зареєстровані в обсязі сто шістдесят команд. Хто у нас лідер, який вид спорту з цих п'ятьох заявлених в лідерстві? Це першочергово все ж таки футзал.
А от з черлідингу поки не зареєструвалась жодна команда, розповідає Оксана Сакрієр. За словами чиновниці, як вид спорту на Буковині він не надто поширений. Проте у шкіл є час зареєструвати свої команди.
Реєстрація всеукраїнська йде до першого лютого, п'ятого лютого ми вже повинні стартувати на міському етапі. Станом на зараз, знаючи, вже у Чернівцях у місті зареєструвалось більше п'ятдесят відсотків шкіл на ті змагання і саме з футзалу. Нагадаю, що це дітки дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року, п'ятий, шостий клас, нова українська школа.
Та додає, серед учасників не тільки буковинські діти, але й ті, хто опинився тут вимушено.
В той час, коли діти тут працюють, хочу звернути увагу, що тут дітки не всі чернівецькі, багато діток приїхали з тимчасово окупованих територій, і вони тут подружилися, вони тут працюють, вони насолоджуються, сміються, і це круто, це дійсно варте того, що вони живуть, і ми Скажімо, під нашим, е, дякуючи З С У, ми можемо працювати і робити ту справу, яку ми любимо.
Команда шестикласника Артема вже готується до регіональних змагань. Сам же хлопчик досвідчений футболіст, адже у цьому спорті шість з половиною років. Рецепт перемоги у хлопця простий.
Треба працювати, е, займатися дуже довго, ну і старатися.
Відбіркові змагання відбуватимуться у п'ять етапів. На Буковині переможцям обіцяють солідні призи.
Ми б хотіли, до прикладу, визначити найкращу команду або територіальну громаду, яка представила найбільше команд у всіх видах спорту, для того, щоб, до прикладу, допомогти реконструювати спортзал.
Завершиться проєкт всеукраїнським етапом у червні дві тисячі двадцять четвертого. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Після довготривалого блокування кордону рух вантажівок через пропускні пункти з Румунією частково відновили. Йдеться про пункт пропуску Вікову Десус. Натомість на пункті пропуску Сірет досі тривають перемовини з румунськими фермерами.
Станом на дев'яту годину сьогодні можу повідомити, що пропускні операції по вантажним транспортним засобам в пункті пропуску Красноїльськ розпочались. Ну, ми всі розуміємо, що в пункті пропуску Красноїльськ у нас через державний кордон прямують лише порожні вантажні транспортні засоби. По пункту пропуску Порубне ситуація дещо інша. Значить, станом на зараз, ну і вчора, позавчора, найближчі дні, велись відповідні переговори між органами влади Румунії та фермерами, які висувають певні вимоги. Що можу сказати, те, що мені відомо на зараз. Процес переговорів позитивний. Позитивний, є надії, що найближчими днями взагалі питання блокування зніметься взагалі. Але точно не можу сказати, тому що цей процес не залежить від нас, а залежить від органів влади Республіки Румунія.
З нового року працівників правопорядку на кордоні побільшало. Окрім прикордонників, перевіряти необхідні документи почали і представники Т Ц К.
Заключається в тому, щоб ми трошки допомогли Т Ц К для того, щоб виконати мобілізаційні завдання. Тому вони працюють на всіх пунктах пропуска основних, де пасажиротранспортний поток дозволяє їм працювати з мобресурсом, з людьми, які перетинають державний кордон, перевіряти додатково військово-обліковий документ. У людини, якої немає документи на перетинання державного кордону, ми виносимо рішення про відмову в перетинанні. Працівники Т Ц К працюють із цими людьми, перевіряють їх за обліками, дивляться, чи як давно вони уточнювали там облікові дані, з'являлись в Т Ц К. Також і працюють з тими людьми, хто має право на перетинання державного кордону, але по відповідним облікам, які ведуть в центрах комплектування, їм необхідно з'явитись або уточнити облікові дані. Тобто ця робота, ну, Не зводиться до того, що комусь вручили повістку або не вручили.
Проте покинути країну поза межами пунктів пропуску охочих не бракувало впродовж всього минулого року. Незаконно перетнути кордон намагалось понад дві тисячі триста осіб.
Нещодавно, на минулому тижні, три порушника кордону протягом одного дня двічі затримувалися. Протягом одного дня. Взагалі, незаконне перетинання державного кордону – це адміністративне правопорушення, яке передбачено статтею двісті чотири один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Організація незаконного перетинання – це кримінальне правопорушення, яке, відповідальність за яке передбачена статтею триста тридцять два Кримінального кодексу. За повторне зростає. Там є декілька частин в цій статті. Якщо групове порушення, штраф більший, повторне протягом року зростає, звичайно, зростає. Але це не ті цифри, які зупинять людину, яка намагається залишити територію України.
Потрапити в сусідні країни відчайдухи намагаються різноманітними способами, навіть ризикуючи власним життям.
Досить часто, і щоб ви розуміли, вісімдесят відсотків порушень відбуваються, навіть не те, зважаючи на те, що зараз зима, не на там, плотах, там, лодках, а вони просто перепливають, не боючись нічого. За минулу зиму на ділянках Мукачівського і Чернівецького прикордонного загону за зиму сімнадцять чоловік загинули під час перетинання кордону в річці або в горах замерзли.
Загалом минулий рік для охоронців кордону виявився плідним і на незаконні знахідки. Так, прикордонники зупинили перевезення контрабанди на майже дев'яносто мільйонів гривень. Серед знайдених речовин – один мільйон пачок цигарок, два кілограми наркотиків, вісімдесят чотири одиниці зброї та понад вісім тисяч боєприпасів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.